Газовий турбований двохконтурний котел Fondital Minorca C T F S двадцять чотири. Опалення та гаряче водопостачання з роздільними теплообмінниками двадцять п'ять кіловат. Закрита камера згорання. Габарити котла. Висота сімдесят сантиметрів, ширина сорок сантиметрів, глибина двадцять п'ять сантиметрів. Керування спереді на фронтальній частині знизу, кнопочне з невеличким дисплеєм. Зліва кнопки плюс-мінус керуємо гарячим водопостачанням, справа кнопки плюс-мінус керуємо опаленням. Кнопка перезавантажити та включить-виключити. Дуже зручно розташований манометр на передній фронтальній частині. Знизу розташовані патрубки підключення котла. Ширина котла, ще раз повторюю, сорок сантиметрів. Крайні зліва та справа три четверті – це система опалення. Ближче до центру півдюйма – це гаряче водопостачання. І по центру газ півдюйма. Кран підпітки латунний. Теплообмінник окремий на гаряче водопостачання, нержавіюча сталь СВЕП. Дуже надійний італійський котел, турбований, в наявності у компанії Тепло без газу.